Джоан Роулінг – відома британська письменниця, яка стала світовою зіркою завдяки своїй серії книг про Гаррі Поттера. Ось кілька важливих фактів про неї та її творчість. Джоан Роулінг народилася тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Йейтон, Англія. Перша книга про Гаррі Поттера «Гаррі Поттер і філософський камінь» була опублікована в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і миттєво стала бестселером. Серія книг про Гаррі Поттера складається з семи книг, які розповідають про пригоди молодого чарівника та його друзів у школі чарівництва та чарівників Хогвартс. Книги про Гаррі Поттера стали надзвичайно популярними по всьому світу і були перекладені майже на вісімдесят мов. Усього книги про Гаррі Поттера продали понад п'ятсот мільйонів примірників, що робить їх одними з найуспішніших книжкових серій усіх часів. Після завершення серії про Гаррі Поттера Джоан Роулінг випустила кілька інших книг, включаючи «Несподівана вакансія» і «Кувала зозуля». Вона також написала сценарій до фільму «Фантастичні звірі і де їх шукати», який є спін-оффом серії про Гаррі Поттера. Творчість Джоан Роулінг визнана і нагороджена численними преміями, включаючи Букерівську премію та премію Ганса Крістіана Андерсена. Це лише кілька фактів про Джоан Роулінг та її творчість. Вона є однією з найуспішніших письменниць сучасності, і її книги зачаровують мільйони читачів по всьому світу.